Мені подобаються позиції деяких людей. Коли ти виїжджаєш, наприклад, на затримання, люди небайдужі, вони підходять, допомагають, там, приймуть участь, стають добровільно свідками при даний, під час затримання і, відповідно, дій працівника поліції. Але є в нас деякий ряд таких громадян, які незрозуміло їхню позицію взагалі в суспільстві. Купив собі камеру там, чи телефон з відеокамерою і тільки бігає, слідкує, де б поліцейська машина зупинилася, як той поліцейський вийшов на визов, і починає знімати. Потім розробляє ролики, викидує їх там на сайтах різних, там, в Ютубі, в Фейсбуці, ви можете це все подивитися. Цих позицій людей я просто не розумію. Або, ну, моя думка, або ти чимось ображений, або взагалі ти непонятно, що хочеш, або просто тобі нема чим зайнятися. Якщо ти такий правильний, там, хороший, красивий, будь ласка, підходь до нас. Ми кожну ніч виїжджаємо на патрулювання, в особистий, особистий час, я особисто, все керівництво міськві, відділу поліції, я задію для роботи. З кожну ніч, з дванадцяти до чотирьох ранку, спільно зі мною, присядете в машину, візьмете свою нову супермодну камеру з, з великим розширенням, з ночною зйомкою, і ми з вами проведемо, заснімемо пару осіб, яких ми перевіряємо, проведемо ряд затримань по інформації, яку ми будемо мати. Так от, шановний Віталій, там, Міша, підійдьте в такий час і тоді включіть свої камери, зафіксуйте, і ви побачите, яка ця робота і як важко того чи іншого п'яницю там з вокзалу витаскувати, який цепляється до людей, чи все інше, а не ви тільки можете понаснімати і порозказувати. Я вас ще раз повторюсь, закликаю з дванадцяти з нуль нуль годин кожен день до чотирьох ранку. Підходьте в райвідділ і будете свідками настоящими, будете бачити, як ми працюємо, що де ми робимо. Приймайте безпосередню участь. Тим більше, що опит вже є, в міліції ще працював один із вас. І ви побачите, як воно буде і як ми працюємо, а не тільки кожен майстер десь якусь помилку зробити, чи хтось неправильно зупинився, десь автомобіль під якимось знаком, чи ще щось. Це все я не рахую серйозним якимось там злочином чи якоюсь ситуацією.
Що случилось? Добрий вечір.
Добрий вечір.
Грабежі зловили, но тем не менее мене заламували, вибивали телефон.
Я поняв.
Хотів допомогти, от був, був свідком.
Хто вибивав? Можна ваші посвідчення?
А можете ви представитися?
Баглаєв Віталій Валентинович.
Ну, це не значить, є у вас якісь документи.
У нас паспортний режим чи що?
Не паспортний.
Громадянин України, що тобі ще треба?
Ні. Не тикайте, будь ласка.
Та я як захочу, так і буду говорити, поняв?
Я вам не тикав. Будь ласка, моє посвідчення. Я хочу подивитися на ваше також.
В зв'язку. Славік.
Кокот Станіслав Володимирович, до вісімнадцятого.
Славік, у нас не паспортний режим, чуєш?
Ваше, пожалуйста.
Не паспортний режим.
Ні, ну а чого посвідчення, чуєш?
Ну, на яких підставах я буду це?
Ну в зв'язку з чим? Ну тому що громадянин, особа без громадянства має право.
Я обязан с собой документы носить или что? Що ти хочеш? Ничего.
Тепер тебе випишу.